Період військового стану альтернативної служби не існує. Такий висновок зробив Верховний суд. Останній час Верховний суд закриває всі можливості оскарження дій ТЦК, навіть прямо незаконні. У цій справі суд зазначив, у мирний час в Україні існують альтернативні типи військової служби, доступні кожному. Але в період воєнного стану обов'язок щодо захисту країни стає безумовним для всіх громадян, незалежно від віросповідання. При цьому Венеціанська комісія вказувала, що навіть у воєнний час відмова від військової служби через релігійні переконання повинна бути передбачена законами. В конкретній справі призовник не з'явився до ТЦК за повісткою через релігію, за що відносно нього було порушено кримінальну справу та позбавлено його волі. І так, Верховний суд підтвердив, обов'язок захисту – це доля кожного громадянина під час мобілізації. Це рішення суду позбавляє можливості отримання відстрочки через релігійні переконання. Передбачається, звісно, можливість оформлення броні для священнослужителів, але це буде працювати не для усіх конфесій, а лише для тих, кого визначить уряд критичними. Чи вважаєте ви, що людина через свої релігійні переконання не повинна служити під час війни? Напишіть в коментарях.